Барбі всі сходили. Я Юлія Котурбаш, і сьогодні я розкажу вам цікаві факти. Fuck. Вітаю, я Юлія Котурбаш. Якщо ви сходили на фільм про Барбі, вам варто дізнатися цікаві факти про Кена, які я вам зараз розповім. Ляльку Кен вперше представили в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Її створила Рут Гендлер, засновниця компанії Mattel. День народження Кена святкується офіційно, це одинадцяте березня тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, це саме той день, коли його представили широкому загалу. Кен отримав своє ім'я на честь сина засновниці Рут, повне ім'я Кена – Кеннет Шон Карлсон, без Л, Карсон. Перший Кен мав коротке світле волосся, натуральну тілобудову без сталевих м'язів і був одягнутий у червоний купальний костюм, мав зручні капці та сонцезахисні окуляри. Образ Кена був навіяний голлівудським актором Роком Гадсоном. Я прикріплю сюди фото, щоб ви бачили, як він виглядав. Разом з оригінальним Кеном продавали кілька навчальних видань, включаючи How to lose weight, як скинути вагу, або як накачати м'язи. Так, так, все йшло в комплекті. Першочергово Кен був створений як друг Барбі, а не як її бойфренд. Крім того, у Кена було двоє друзів – Алан і Бред, які також претендували на серце Барбі. У дві тисячі четвертому році було оголошено, що Барбі та Кен розійшлися понад сорок три роки стосунків. Оце так стаж, так? Це сталося в рамках маркетингової кампанії «Літо дві тисячі четвертого року» розлучення Барбі та Кена. Але у дві тисячі одинадцятому році на День закоханих вони знову зійшлися. Маркетинг – страшна сила. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Mattel випустив Кена з сережкою у вусі, що спричинило дебати щодо його сексуальної приналежності. Насправді ж творці просто хотіли зробити його більш крутим і заперечували, що Кен може бути геєм, але це не завадило ляльці стати гей-іконою.